Ох, доброго дня. Так, я вже думала, що в мене на каналі більше тут нема сироїдів, що тільки ми сирою їжею годуємо своїх тварин. Так, ті, хто годують своїх тварин сирою їжею, без яких там кашек, малашек, собаки не пахнуть. Шерсть пахне, як людське волосся, воно пахне. Вона не сипеться так, вона шовковиста. Нема там тої... Ні, ну трошки сипеться, звісно, не без того, бо то є тварини. Але запаху від собак немає жодного. І розуміє це тільки той, хто правильно годує своїх собак. Бо кашки, малашки, корма дають запах від собаки. А в нас все добре. А я так поняла, поняла з того, з тих коментарів, що то люди одні вонючки якісь. Не знаю, чи вони в хаті не вміють убирати, чи вони ну, реально не вміють нормально годувати тварин. Коротше, дякую вам за те, що ви в мене є. Вам отак от скажу. Все, молодець. Ви правильно все робите.